Доброго дня! Зараз ми з вами розглянемо особливості фото- форматування електронних таблиць, як можна налаштувати формат таблиці, як е, змінити зовнішній вигляд певних рядків стовпців, як задати границі таблиці е, і, відповідно, працювати з е, цим елементом. Отож, в електронних таблицях ми можемо здійснювати форматування самих таблиць. Ну, по-перше, давайте зробимо це як таблицю, тому що якщо ми зараз ось цей елемент пустимо на друк, так, то ми побачимо, що воно в нас просто відображається як текст. Тобто в нас ось цих рядочків, які є, стовпців, так, клітинок немає. Чому? Тому що ці рядочки, клітинки, стовпці є для проведення розрахунків, а не для візуального відображення. Для того, щоб вони візуально відображалися, нам потрібно здійснити форматування цих елементів. Що для цього ми будемо, що для цього потрібно зробити? Відповідно, потрібно виділити область, яку ми хочемо відформатувати. Далі вам необхідно скористатися вкладкою «Формат клітинок». Так. І, відповідно, вибрати вкладку. Ми вже працювали з вкладком «Число». Так. Далі тут є ще додаткові вкладки: вирівнювання, шрифт, межі, заливка і захист. Ну, давайте почнемо з вкладки «Межі». Відповідно, нам потрібно вибрати тип лінії, яка в нас буде, і встановити, де вона в нас має знаходитися. Так, і так само встановити отут. І е, застосувати. Можемо, наприклад, давайте всередині встановимо цей. Наголошую, що якщо ми, наприклад, вибрали іншу лінію, але не вибрали, де вона в нас має знаходити, так як я ось тут нажимаю на внутрішній, от давайте крапочки виберу, не нажав я це і нажав ОК, то в мене застосується те, що було попередньо. Якщо ж я хочу змінити, знову ж таки, формат, права кнопка мишки, формат клітинок. Далі е, вибираємо елемент і вибираємо, де він у нас має бути. Також нажимаємо ОК, і в результаті в нас ось так буде сформована наша табличка. Так, далі, що ще може бути потрібно? Інколи буває ситуація, що нам потрібно додати назву таблиці і треба об'єднати декілька клітинок. Для цього в нас використовується елемент, який дозволяє в нас об'єднувати клітинки. Відповідно, знову ж таки, ми беремо вкладку «Формат клітинки». І ось тут в елементі вирівнювання в нас є об'єкт, який називається об'єднання клітинок. Нажимаємо ОК, бачимо, ці клітинки об'єдналися. Давайте задамо ще їм межі. Так.
А, зараз у мене тут те, що підзависло, я повернуся, як все нала... А, вже налагодилося. Так, тільки я тут трошки не то. Так, формат клітинок. І е, вибираємо межі, встановлюємо, які ми бачите, в нас отут знизу є ця межа, тому, відповідно, нижня частинка в мене є. Я тепер можу задати і верхня. Так. І тепер, коли я напишу, воно в нас додасться. Е, так, е, ну і знову ж таки, якщо ми подивимося тепер, пустимо цей елемент на друк, ми побачимо, що воно в мене вже в вигляді таблиці. Правда, ще текст не зовсім гарний і можна над кольорами ще також попрацювати. Для цього в нас використовується елемент, який в нас називається налаштування тексту. Так, ми можемо цей текст налаштувати таким чином, щоб він у нас гарно виглядав. Звертаю вашу увагу, тут в нас є вирівнювання посерединці, так, але є ще вирівнювання по горизонтальних. Тобто, якщо в нас, наприклад, ось ця верхня частинка велика, і ми можемо вирівняти, щоб цей формат даних взагалі напис був посередині. Так, тобто і тут, і тут задаємо значення. В Word такої штуки в нас не було. Ось. Більше того, ми можемо тут з тим текстом задати йому певний е, напрямок. Тобто, як він у нас буде записуватися. Під кутом, вертикально чи там горизонтально. Так, тобто собі встановлюєте, як до вподоби. Ну, в даному форматі це не буде, випадку, це не буде зовсім добре, але е, окей. Так, далі. Е, ще може бути в нас така ситуація, що в нас, наприклад, якщо записати в таблицю, от давайте я зменшу і напишу тут загальний формат. І бачите, оце слово формат в нас ховається. Для того, щоб в нас воно не ховалося, ми можемо або розтягнути табличку, щоб вона у нас гарно виглядала, або зробити, щоб воно у нас переносилось по словах. Для цього у нас є декілька варіантів. Перше, це ми можемо зробити через кліти... формат клітинки, і отут є вирівнювання, перенос по словах. Так? Або ж отут у нас є елемент переносити по словах, ми клікаємо, бачимо, у нас слово перенеслося в наступну клітинку, ми собі її розтягуємо, і в результаті в нас ось такий елемент Вирівнювання. Ну і тут ми також бачимо, що тут у нас є об'єднати розташоване в центрі, тобто наші клітинки так само можуть бути об'єднані за допомогою меню вирівнювання. Щодо шрифту, тут, як в Word, не потрібно весь текст виділяти, якщо ми хочемо задати шрифт клітинки, тут потрібно просто клікнути на клітинку і вибрати стиль шрифта, який ви хочете задати. Так, плюс там розмір. Так, і тут так само, якщо хочемо до всіх клітинок, вибираємо елемент, так, і вибираємо розмір. Є. Ну і тут так само. Собі можемо вибрати елемент, так, і вибрати розмір цього шрифта. Що ще ми можемо зробити в контексті форматування? Ми можемо кожен елемент задати певного, задати певний колір. Так, це ми можемо зробити як на вкладочці шрифт, так, так і за допомогою елемента формат клітинок. І тут є елемент заливка, де ми можемо вказувати колір заливки, і цей елемент також буде заливатися. Тобто це все залежить від того, як вам зручніше і як вам краще працювати. Так, далі, змінити колір шрифта точно так само. Тут я, наприклад, зеленим зробив і в мене не зовсім видно дату. Давайте зробимо світло-білим шрифт. Так, отут є у нас літера А, вибираємо, і шрифт у нас став білим. Так, давайте тут темно-синій зробимо. Так само задамо, що шрифт білий. І тут зробимо, що, наприклад, темно, що зелений, і так само робимо шрифт білого кольору. Є. Тепер, що ми маємо? В результаті ми маємо відформатовану певним чином таблицю. Якщо ми пустимо цей елемент на друк, відповідно ми побачимо, що воно в нас вже набуло якогось е, вигляду, який більш вже є підходящий, так? І відповідно ми здійснили форматування тих чи інших елементів клітинки. На цьому по форматуванню поки що все. Дякую за увагу.